Щойно приїхав, ще маю час на роботу. Львів, якийсь тут парк роздоріжжі Стрийської і наукової. О, так, Стрийської наукової. Це вже зацвілі дерева. Дивлюсь на ці кущі такі цікаві. Такого жовтявого відтінку. Ось там чи алича зацвіла, чи не бачу, що тут за дерево. Якась яблунька. Ось така зелень. Такий зелений куточок ще зберігли. Приємно. Про що я хочу наголосити, що все це добре. Ось тут дивіться, тут от церква. Церква. Все це добре, але наскільки ми от здатні е, адаптовуватись до цього життя, в цих реаліях, так би мовити. Ну, здавалось, бачите, тут вже така сучасна забудова. Це вже Стрийська. Так. Встаю рано, не висипаюсь. В четвертій годині. Ще раз наголошую, без пенсії, замість того, щоб віддихати. А ця вся блядська прокуратура, судді по сто тисяч, чиновники. Ось так нас тримають за лохів українців. Про що я вже неодноразово наголошую. От дивіться, тут така забудова. Будують воно на, на якомусь етапі гарно, потім людина до того всього звикає. Ну, Таке вже <laughs> враження якихось цих коробок. Не, таке двояке. Бачите, тут во така теж свічка. Таке неоднозначне враження від цих свічок, цих коробок. Так я от про що веду розмову? Ну от як нам адаптуватися до цих реалій? Ось тут вже в парку вхід трошки заасфальтували, нормально зробили. Ну от звідки, чому зараз в нас з'явилися кошти для упорядкування? Ну, для упорядкування, ну що, вже не, не, вже не було асфальту, от зараз поклали стежку з асфальту. Невже ми тридцять років не виробляли асфальт? Щоб, ну, навіть якщо ми там бруківки не виробляли, там ще щось, бордюри, ну це все ж було. І що, тридцять років ми не мали змоги це все робити? На що, що ми чекали? Що е, ці криміналітет, ну давайте щиро казати, цей криміналітет е, розживеться на, на, я в шоці просто, розживеться на наших ресурсах, <laughs> щоб ми розвивалися, те саме, що в мене в селі. Е, ті комуняці, комуняки, які служили комунякам, то вони захоплюють нашу землю. А жінка каже, а чекайте, а чого то нам не дають ні оформити, нічого. Е, Оце і в нас, я так бачу, цей якийсь лишився комуняцький страх. Ну, а як інакше можна це все зрозуміти, чому воно триває і далі. Ну тут що тут у нас? Ну, тут якась зробила такі е, хрести виставили біля церкви. Не знаю, з якою метою.
Ну, от це ще лишився той асфальт, бачите? Ну ж був, то чому не було зробити ще на тоді той такої можливості і зараз ще немає, от відремонтувати це. Розумієте? От ще хрест такий, такий навколо церкви зробили. Так про що я веду розмову? Що ми тоді ми говоримо, давайте щиро, ми від чого ми залежні, якщо ми не є як суспільство відповідальне. От від чого ми можемо бути залежні? Чому ми залежні від е, тих, хто фактично захопив владу? <laughs> Мене ніхто не переконає в тому, що е, от виходжу, я ще покрутився біля церкви, такий невеличкий парк. Виходжу з нього. Розумієте, мене ніхто не переконає, що це є фактично захоплення влади. Відбувалося всі ці роки. Це ніякі не відбувалися вибори, ну, ну це ж зрозуміло, ну, для дитини. Невже ми не розуміли, що для чого ставили Кучму, Кравчука? <laughs> Ну, от, от, ну я ж на своєму прикладі показую і хочу показати, що е, владу <laughs> нас ніхто не пропускає взагалі таку звичайну людину, яка буде добиватися якоїсь справедливості. Це нереально. Ну, тобто, тебе просто заб'ють або приберуть. І все. В тебе немає шансів. Ну, в тебе немає шансів, е, і кажуть, навіть і рипатися для того, щоб е, прийти до влади. От про що я веду розмову.
Розумієте? І тоді, от і як нам, я вже неодноразово заявляю, от як нам починати цю боротьбу? Ну, тут якась вже йде забудова в офісі на розі наукової. Розумієте, от я як от, як нам починати? Я вам скажу, створення політичної партії, там, я її називав партія «Боротьба». І починаємо. <laughs> Тобто для мене це взагалі, ну, не вміщається в мою голову. Якщо я політик, то я політик відповідальний, а який може бути політик? Ну це ж, ну, вибачте, це повний абсурд. Якщо я політик, то я політик відповідальний. Я інакше не можу бути політиком. Це тут іде забудова, якісь офіси будують. Ну, бачите, звично наша, звично наше таке нехлюйство. Ну, все сплануйте. Ну чому це все якийсь має бути бардак на будові? Все має бути поскладено. Ну, за будівництво я, от, до речі, йду зараз в охорону, на охорону, там теж якась будова. Е, За це нове будівництво це взагалі інша розмова. Що це за сфера така таємна. Розумієте? Тому то, ну, сфера будівництва, навіть спортивного офісного центру. Що тут за спорт буде цікаво. Розумієте? Ну добре, вони от ця будова своєї території. Ну, це зрозуміло. Ну, а е, як от В політичному плані, щоб ну, це не виходила якась стихія, а щоб це було от політика, вона в нас стабільна. Я за однопартійну диктатуру, тому що, ну, я так сторонник цього, бо багатопартійність, вона, по суті, ну, вона не сприяє, я рахую. Вона не сприяє, я рахую. Ось бачите, тут, тут забудову втулили між якимись підприємствами. В общем, така фігня. Ну, про що я говорю, що е, багатопартійність, ну, в якому розумінні багатопартійність? Якщо ми вибороли своє право на владу, то який сенс? Якщо ми проголосили, вже поставили таку мету перед собою, що ми беремо владу, і в нас чітка, конкретна ціль розбудови держави. Ну, то до чого тут багатопартійність, там все решта? Ми беремо, підсилюємо, потрібні постійні ротації відбуваються. Тобто партія, вона вже прописує якийсь алгоритм, те, як вона буде діяти. Розумієте? Бо ну, який сенс от багатопартійності? Який сенс? От який, хто може проголошувати кращі меседжі за нас? До прикладу. От хто? Якщо ми вже